Привіт, мене звуть Катя, і я проведу тебе в світ truck driving у. Мене створив Юрій, власник компанії Mia Dispatch Service, диспетчер з чотирьохрічним досвідом задля відеоуроків по диспетчеруванню. Сподіваюсь, я вдало зможу донести вам ці знання. Сьогодні ми поговоримо про іржавий пояс Америки. Іржавий пояс – регіон у Сполучених Штатах, що включає частини Середнього Заходу, Великих озер і Північного Сходу. Регіон отримав назву Іржавий пояс через його історію розвитку важкої промисловості та виробництва, зокрема виробництва сталі, що призвело до зростання багатьох міських районів наприкінці 19 та початку 20 століть. Однак із середини ХХ століття багато робочих місць у промисловості переїхали за кордон, що призвело до економічного спаду та високого рівня безробіття в регіоні. Іржавий пояс включає частини таких штатів, як Пенсільванія, Огайо, Мічиган, Індіана та Іллінойс тощо. Багато міст у регіоні, такі як Пітсбург, Клівленд, Детройт і Баффало, борються із втратою населення, занепадом міст і соціальними проблемами, пов'язаними з бідністю та безробіттям. Однак останніми роками деякі міста в Rusty Belt працюють над відновленням своєї економіки шляхом таких зусиль, як інвестиції в нові галузі, сприяння туризму та підтримка малого бізнесу. Загалом, іржавий пояс є важливою частиною американської історії та культури, і хоча регіон зіткнувся зі значними проблемами, є надія, що він зможе продовжувати розвиватися та рости в майбутньому. В даному регіоні найбільша концентрація флетбедівських вантажів, адже виробництво важкої промисловості та сталі досі тут переважає.